Потрібна людина-фотограф, який обробляє звуки природи. Пул інструментів за триста вісімдесят доларів. Просто normal, normal. Те, що це, в принципі, типові стандартні умови. Та вірю, вірю, блядь, <laughs> в тебе там їх сто штук, я вірю. Так, ну компанія дуже серйозна. Курс сімдесят доларів на місяць. Це піздець, ребят. Друзі, привіт! Як завжди, на зв'язку Артур та Digital Поліція. Ми будемо дивитися з вами на низ ринку. Ви все і так знаєте. Я просто хотів про місію нагадати. Я ж не просто так знущаюся над цими приколами. Ви там часто в мене питаєте в коментарях, а коли ти будеш дивитися на нормальні вакансії, а покажи, а ти балабол і так далі. Ну, це ось для частини хейтерів, да, одразу хочу відповісти прямо, що, чуваки, ну, нормальних вакансій на сайтах Work точка ю а та Dou та Djinni і все, що ось єдине існує з підбірками, їх там не існує. Їх там, не знаю, ну вони попадаються, можливо, разочок на місяць чи разочок на два місяці. Все інше здобувається не через сайти з вакансіями, не, не через такі типу процеси. Будь ласка, дивіться купу інших безкоштовних матеріалів, які я публікую. Це і статті, і професійне відео, тому що цей формат, ну, це просто один з форматів, який я знімаю. Для того, щоб трошки поржати. Друге, для того, щоб люди, в яких самооцінка та синдром самозванця щось все дуже погано, і вони залишаються грати за низькими умовами на низькому ринку, і ми їм показуємо разом із вами, да, що потрібно рухатися трошки далі, потрібно розвиватися. І за це я також вдячний тим, хто час від часу закидає мені в Інстаграм посилання на всі ці вакансії. Ми разом із вами із цим боремося. Ось, для того, щоб створювати інші попити, створювати якість. Цей низ, він буде залишатися. Просто ти на ньому не будеш грати, якщо в тебе є таке бажання. Коротше, поїхали дивитися, що я так багато розмовляю. Так, в нас тут є ю ай ю екс дизайнер інтерн. Бачимо, що є можливість заробляти дві тисячі вісімсот дев'ять собі, ну, це типу розбіжність, да? Ну, тобто на сто гривень менше, на сто гривень більше можна заробляти собі як інтерн. Салюк ФОП шукає. Дистанційна робота, повна зайнятість, також готовий взяти студента. <coughs> Долбойоба, який готовий працювати за ці гроші. Так, показати всі навички, ну, звичайно, їх немає навіть сенсу всі тут казати вслух зараз. Талановитого ю екс дизайнера, да, шукають, інтерна, який готовий приєднатися до нашої команди в ай ті-компанії. Ось можемо розуміти, що ай ті-компанія насправді дуже якісна, да, тому що, ну, навчати людину, да, виходить, що вони ж будуть вчити повністю тебе з нуля. Ну, я не знаю просто, який в тебе взагалі повинен бути досвід для того, щоб прийти працювати на зарплатню в дві тисячі вісімсот гривень. Скільки у нас це в доларах? Давайте за нашою традицією перекладаємо на поточний курс сімдесят доларів на місяць. Тобто сімдесят доларів на місяць можна заробляти собі на пушечному просто ринку. Так, ну компанія дуже серйозна, вона займається розробкою внутрішніх сі ар ем-систем, веб-сайтів та додатків у сфері нерухомості. У сфері нерухомості, походу, десь... Е...
Де, блядь? Ну, де, де сфера нерухомості, там, де немає грошей? Ось в мене таке просте питання. Завдання та обов'язки. Дизайн інтерфейсів, да, робота з командою, створення прототипів, дослідження трендів дизайну, збір та аналіз зворотнього зв'язку від користувачів для вдосконалення дизайну. Ви розумієте, що це, в принципі, типові стандартні умови, да, для дизайнера, який може працювати, я нагадую, за сімдесят доларів. Да, за сімдесят доларів людина, яка працює, вона повинна вміти обробляти інформацію від кастомерів, покращувати стратегію бізнесу, налаштовувати бізнес-процеси. Вона повинна розбиратися, ну, майже у всьому, що зараз є. Да? Вона повинна вміти нормально перевзути машину на зимові колеса директора. Вона повинна а, трошки полизати яєчки, да? За стандартом, за класикою. Тобто в нас наші шаблони, вони не змінюються. Людина повинна бути креативною, тому що потрібно якось креативно свій мозок, що да, я працюю десь в цікавому стартапі за сімдесят доларів на місяць. Пропонують менторство, що в принципі є взагалі нічим, ну типу нахуй воно тобі потрібно, да, коли ти працюєш за сімдесят доларів на місяць. Можливість працювати над цікавими проектами в сфері нерухомості. Угу. Гнучкий графік роботи, це, до речі, буде плюсом. Да? Конкурентну стипендію. <laughs> Мені подобається, що вони вказали стипендію. Та перспективу повної зайнятості після стажування. Надсилайте своє резюме та портфоліо. Ви що, ви в своєму взагалі, ну, де ви знаходитеся? В психологічному диспансері? Чи, ну, що це таке? Резюме та портфоліо? На зарплатню сімдесят доларів на місяць, я правильно все розумію? Ми з нетерпінням чекаємо на можливість вітати вас у нашій команді. Ну, звичайно, я б теж шукав. Блядь, який треш. Так, добре, відеоредактор. О, до речі, тут немає зарплатні вже. А, тут наче... Про, про роботу можна подивитися за посиланням. Ну, давайте подивимося.
Що ми робимо в нашій компанії, чим ми займаємося? Ми набираємо на роботу креативних людей, які люблять свою роботу, а, які в першу чергу просто люблять свою роботу. Ну а бонус, бонус це буде оплачувана робота за це. Основне, щоб людина була креативною і любила своє діло. Які знають три язика або хоча б розуміють англійський. Тобто треба український, російський і англійський. Англійський перфектно не обов'язково знати, просто розуміти.
Просто normal, normal, no, знати потрібно англійську.
Також ми шукаємо людей, які озвучують, мають професійні голоса і вміють озвучувати професійно наші, наш контент.
Ну, я так розумію, як ти, правильно, типу?
Бути документальні фільми про природу і так далі. І, чи, чи другий.
Давай, давайте спробуємо, типу, ось яка біла березка, і біля неї стоїть Роман.
Ні, в мене б точно не вийшло.
І також ми шукаємо писарів, які за допомогою алгоритму можуть написати цікавий текст, який може зацікавити глядача. Ваша задача написати якомога цікавіше, якомога професійніше.
А написати що, блядь, ну YouTube це відео, типу, текст це текст. До чого тут YouTube до тексту?
Також ми, ми шукаємо звуковика, який а, міг би м, обробляти наші звуки природи.
<laughs> Звуки природи. <laughs>
Ну і також фотографа, а, який фотографує природу. Щоб...
Тут, там багато з природою пов'язано. Коротше, текста потрібно писати в YouTube, да, потрібна людина-фотограф, який обробляє звуки природи. Він такий милий, що мені аж не хочеться сміятися та жартувати. Це природа, це канал природи, тут ведмедик он стоїть, типу, поруч.
Перші канали — це вже старі наші канали, які ми довго розвиваємо. Ну і багато молодих каналів, які також хочемо розвинути. І заливаємо туди контент.
А, і все, закінчився сайт. Та вірю, вірю, блядь, <laughs> в тебе там їх сто штук, я вірю, реально, є більше. Роман, щось у вас, ну, неправильно, типу, ви робите, мені здається. Шукаємо надійних професійних відеоредакторів для роботи з документальними фільмами та відео про природу для наших YouTube-каналів. Вимоги. Досвід роботи відеоредактором від п'яти років. Досвід роботи з Premiere Pro та DaVinci, робота з відеоефектами, знання мов, робота спільно з менеджером. Якщо ви тільки початківець у відеоредагуванні, не працювали з кольористикою або недостатньо досвідчені для нашої вакансії, будь ласка, не витрачайте ні наш, ні свій час, відсилаючи резюме. Єбано це. Я не знаю навіть, яку категорію це потрібно додати, але це точно трешняк. Ще одна вакансія. Веб-дизайн, контент-мейкер, відеомейкер. Так, п'ятнадцять тисяч гривень зарплатня, що, в принципі, вже непогано, да? Давайте подивимося. п'ятнадцять тисяч гривень, це у нас триста вісімдесят доларів. Тобто за триста вісімдесят доларів це невеличкий інтернет-магазин, який займається продажем товару з Китаю. Створення банерів, відеокреативів, написання невеликих описів товарів, написання опису товарів, коригування цін, підбір контенту картинок, пошук додаткової інформації, написання невеликих описів товарів, створення посадкових сторінок на Тільда та OpenCart. Сука, та яка Тільда, блядь? Тільда – це руснява штука. Чуваки, будь ласка, користуйтеся Webflow, повидаляйте в себе Тільда. Досить її впрягати сюди. Необхідні навички. Володіти програмами Adobe Illustrator, Photoshop, Figma, Adobe After Effects, Final Cut. Собі пул інструментів за триста вісімдесят доларів. <laughs> Що? Базові знання ейч ті ем ел та сі ес ес? Базові знання інтернет-маркетингу, досвід адміністрування сайтів на сі ем ес. Ну, прикольна вакансія, нестандартна, да? Умови роботи. Робота в офісі або віддалена, стандартний графік роботи, без перепрацювань. п'ятнадцять тисяч гривень з можливістю збільшення за умови швидкого та якісного виконання завдач. Навчання роботі в e-commerce. Для кандидатів буде тестове завдання у вигляді створення одного чи двох рекламних відеороликів та написання текстів для реклами. Нічого не змінюється. Ось вам простий приклад того, як шукати роботу собі на ось таких сайтах. Я не знаю, що додати.
Це піздець, ребята. Це піздець. От. Тому побачимося на наступному тижні, тому що тут навіть не було з чого поржати. Сподіваюся, що на наступному буде. Побачимось.